В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє читання із Святого Письма говорить нам багато про віру. Віра і релігійність людини – це є важливий аспект людської культури і особистого життя людини. Але Новий Завіт, благовістя, яке приніс нам Господь і яке ученики Ісуса Христа, апостоли, проповідують нам і нам, нашій громаді сьогодні, це благовістя кличе нас до особливих стосунків з Богом, а саме до живої справжньої віри. Адже релігійність людини і віра може бути різною. Людина може вірити в щось надприродне, людина може вірити в якийсь певний потойбічний світ, в присутність вищої сили, в якісь інші речі, і не обов'язково в те, що насправді існує. Але є живий Бог, є Бог, який є Творцем і Спасителем цього світу, і саме до правильної віри, до живої віри закликає нас Спаситель через ті приклади, які доносять нам євангелісти і апостол Павло також в своїх писаннях. Ми з вами зараз чули дві історії євангеліста Луки про Ісуса Христа, і Господь говорить батькові Іаїру, батькові тої дівчини, яка померла, говорить: не бійся, тільки віруй. Оці слова Господь і сьогодні промовляє до кожного з нас, адже ми теж переживаємо такі часи, коли розуміємо, багато хто з нас розуміє це зараз більше, ніж до цього, ніж до 24 лютого, наскільки є важливим спиратися на Бога і довіряти Господу Богу. Не бійся, тільки віруй. От якби ми боялися, а звісно, що ми не можемо, ми не безстрашні. І є моменти, коли людина боїться, це природно, бо людина боїться смерті і те, що веде до смерті, через свій природній свій стан. Бо смерть не є природна для людини від її творіння. Але якби людина от боялася, тільки боялася, то вона була би рабом.
Ми були би рабами тих, хто на нас напав, людина була би рабом диявола, якби боялася, тільки боялася диявола і так далі. Адже страх порабощає людину. Господь же кличе нас: не бійся, а тільки віруй. Адже Бог перемагає. І разом з Богом і ми можемо перемагати. І от як перемагати разом з Богом? Так, як це робила ця жінка, яка, формально порушивши приписи закону, адже вона була в нечистоті, бо в неї була кровотеча. Вона була в нечистоті і по закону, який даний був також через Мойсея від Бога, вона би не мала ні до кого доторкатися. Адже коли людина в нечистоті торкається інший, то той також стає нечистим. Це не є щось смертельне по закону Мойсеєвому, але це те, що робить людину теж нечистою на певний час, там, принаймні до кінця цієї доби, до заходу сонця чи до омовіння. Але ця жінка, адже вона вже не мала більше ніякої надії, крім надії от на Господа Бога. І вона з вірою переступає через цю формальний припис закону і робить те, що виводить її за межі, якби вище, піднімає її вище над цими формальними стосунками. І тут, дорогі браті і сестри, нам потрібно розуміти, що в нашому житті теж присутньо багато речей формалізованих, ритуальних, які самі по собі вони не є поганим, навпаки, бо людська ритуальність і певна формалізація допомагає людині, допомагає особливо тим, хто не має ще тої свободи або ще не навчений. От і навчання певному ритуалу допомагає нам поводити себе певним чином правильно, до певної міри. Це стосується і релігійних речей, бо ми і молимося, використовуючи певні записані вже до нас молитви і певний чин молитви. Службу ми звершуємо теж по певному уставу і по певному порядку, який був випрацьований багатьма поколіннями віруючих людей до нас. Так само і в своїх стосунках світських, в стосунках по відношенню до певних подій і державних, і суспільних, і відносинах між тими, хто стоїть вище людини по певній ієрархії суспільній, ми теж часто користуємося певними формальними правилами, як вітатися, як себе поводити, як прийти в той чи інший кабінет, що подарувати кому. Це є певні такі правила, які допомагають людині зробити так, щоб її прийняли і щоб вона проявила певну свою повагу, турботу, культурність свою і так далі.
Але живі стосунки, вони перевищують цю формальність. Тобто, коли людина навчається вже, якби входить в певний контекст більше, вона може вже робити речі, не обмежуючись цими формальними правилами, а розуміючи саму суть і роблячи те, що всередині її свідомості, душі рухає її. Отак і по відношенню з Богом. Теж є певні формальні правила у нас і приписи в нашій церковній субкультурі, скажімо так. Це стосується і молитви, і посту, і того, як ми оформляємо свою зовнішні свої відносини з Богом, певні ікони нам допомагають в цьому, свічки ми ставимо, якісь такі речі, які є зовнішніми. Але за всім цим зовнішнім повинно бути внутрішнє. Якщо тільки зовнішнє, а нема внутрішнього, то віра наша вирождається тільки в обряд. В обряд, який може бути не наповненим смислом, може бути порожнім. І тоді він не спасає. Адже спасає людину жива віра. Жива. От до такої живої віри закликає Господь нас через цей приклад. Через приклад цієї жінки. Є, до речі, і в єврейській культурі також є правило таке, яке, коли можна порушувати всі інші правила, коли мова йде про рятування життя людини. От спасати життя, необхідність рятувати людське життя відміняє всі інші заповіді, адже людське життя тут на землі – це є найвища цінність. І нам потрібно з вами теж, дорогі браті і сестри, прагнути з Богом мати живу віру, живі стосунки. Знаєте, жити з Христом, не тільки соблюдати, дотримувати певний набор тих правил, які до нас випрацьовані, але саме внутрішнього життя прагнути, жити перед Богом, розуміти Божу присутність, адже Бог завжди є поруч, ми не завжди це розуміємо. Важливо розуміти Божу присутність в своєму житті, мати з Богом співбесіду всередині себе, не тільки формальну молитву прочитати по книзі, а можливо, колись її не читати, а свої слова сказати Богу. Учителя молитви, такі авторитетні отці, які навчали молитві впродовж в різних століття, в тому числі і відносно нещодавно, і в 19, і в 20 столітті, навчають нас, що молитва своїми словами Богу – це не є не тільки можлива молитва, а це є бажана молитва.
От подібно до того, що як людина, коли вона має певні проблеми з своїм станом, здоров'ям і не може повноцінно ходити сама, то їй потрібна допомога, потрібні певні ходунки чи милиці для того, щоб людина пройшла там, де вона не може пройти самостійно. Так само дехто з учителів церкви порівнював молитовники теж з такими певними милицями для тих людей, які ще не можуть молитися самі, для того, щоб от взяти за поміч тих, хто може навчити нас молитві. І в церковній скарбниці в історії 2000 років християнства, а до того ще велика культура молитви ще Старого Завіту, прекрасні псалми, ми маємо багато різних таких зразків, прикладів молитви, які можемо брати і користуватися ними. І можемо вибудовувати свою молитву, свою співбесіду з Богом, свої відносини, які будуть живими, які будуть вести нас до більшої повноти спілкування і відповідне життя. І це буде та віра, яка рухає нас вперед. Адже справжня віра, ота віра, яка спасає, про яку говорить так натхненно апостол Павло в своїх посланнях, в тому числі в цьому уривку до Ефесян, який сьогодні ми читали, і дуже гарно отець Дмитро про це розповів. От така от жива віра буде рухати нас вперед, буде спонукати нас до добра, буде рухати нас до любові, до допомоги ближнім, до правдивого життя, до життя у виконанні Божих заповідей. От така справжня віра можлива тоді, коли ми будемо прагнути її, будемо прагнути цих особистих, знову ж таки повторюся, бо це дуже важливо, особливих живих стосунків із живим Богом. Бо живий Бог очікує від нас також живої віри і ніякої іншої. Амінь.